Жодного дня не пошкодувала про те, що я вчитель. За освітою я вчитель історії. Виросла в багатодітній родині, і мені дуже подобалось, коли вчать мене, а мене вчали дві старші сестри. Тому навчилася читати у 5 років, із-за того в 6 мене вже віддали до школи, тоді це було дуже рано. Я ще мала двох менших – брата і сестру. Традиція вчити один одного у нас була з дитинства. Працювати я почала з 3-го курсу. Вчителька, яка була моєю вчителькою української мови, вона була директором школи, куди я влаштувалась. Це була школа там, де я народилася і виросла. В селі Бакланова Моравійка. Міняється час, міняються діти і міняються вчителі. Звісно, ми не можемо бути завжди такими, які були наші вчителі 20 років, чи вже 30, чи 40 років назад. Ми маємо бути такими, як наші діти. Ми маємо їх відчувати, а діти зараз інші.
Я багато працюю в освіті, я багато працюю в різних регіонах, я спілкуюся з багатьма директорами, але є когорта людей і директорів, які особливі. От вона особлива, вона така людина. Вона просто безумовно віддана своїй справі.
Порівняю її з відповідальним, дуже правильним військовим командиром. От якщо Наталія Іванівна колектив змушує робити 100 відтискань, вона робить ці 100 відтискань разом з нами. Це стосується всього: підготовки конкурсів, олімпіад, змагання, якісь проекти, на гранти подаємося постійно кудись. Вона завжди всюди залучена.
Бути керівником – це величезна відповідальність в першу чергу перед собою. Я перший раз заплакала, коли посадила дитину в машину і просто сказала, щоб вони їхали з міста, свою дитину.
Наталія Іванівна приїхала в школу з таким важким-важким поглядом. Каже, що я маю бути тут, я маю бути в школі, я не можу тут покинути все. І, можливо, буде треба евакувати дітей, я маю залишатися тут. А я просто усвідомлюю, що за цією фразою стоїть розлука з сім'єю і дитиною.
Ну як, в школі купа справ, треба все позакривати, позамикати. І знаєте, в школі були люди, хоч і були небагато, але вони були. І допомога моя, вона точно тут не була зайвою. І знаєте, якщо б не в моїй школі, я була б в іншій школі.
Бачила, як Наталія Іванівна прибирає завали школи.
Приймала участь у тому, щоб згребти те скло, яке повилітало, згуртувала батьків навколо себе, працівників, учителів.
Ми були на роботі зранку і до ночі. Незважаючи на втому, всім було настільки радісно бачити одне одного. Намагаюся щось скоординувати і туди-сюди переміщаюсь по приміщенню, тут щось там, там, там. Тут я виходжу, вже батьки знімають раму, яка повністю просто посічена. Вони її вже на мотузках спускають вниз. Я кричу: Боже, не треба, не треба знімати раму. Всі з таким ентузіазмом прийшли щось робити. Це було дуже цінно і це є цінно.
Зробила дуже багато для того, щоб відновити цю школу.
От тоді, вже літом 22-го, коли почали до нас їздити перші наші партнери, меценати, помічники, я не можу не згадати Ганну Новосад, екс-міністерку освіти, яка приїхала і сказала: Боже, це клас нової української школи, це ту реформу, яку я починала.
20-та школа стала такими першими відправними точками в нашій роботі, взагалі діяльності всього фонду. Перше, що відновили взагалі своєю ініціативою, це був клас нової української школи тут на першому поверсі, на який дуже припав прильот. З Анною Новосад вирішили, що ми спробуємо на її день народження на банку назбирати гроші, щоб спробувати відновити цей клас.
А потім почались один кабінет, другий, потім за підтримки фонду SaveEd, ви вже бачили, які в нас є ремонти, і коли в нас зробили хаб, фонд SaveEd залучив партнерів міжнародну організацію Save the Children, які зробили нам на місці старої бібліотеки дуже гарне приміщення, і там постійно були діти. В освітньому центрі якісь там заняття, паралельно десь там бетономішалка мішає цемент, заливається підлога. Було зроблено систему опалення, дах, вікна, це за рахунок міського бюджету, кабінети фізики і хімії. І це все було паралельно. Ми, попри війну, можемо викручуватися у всіх цих ситуаціях. Ну, правда, ну це таке слово, може, не дуже, але ж ми все ж таки пристосуємося до будь-яких умов. В ремонті вчитись, в ремонті. Холодно – нічого. У 22-му році школа була без вікон, без дверей, але ми набрали 3 перші класи. Батьки йшли і вірили в те, що ми будемо працювати, і ніхто в нас не засумнівався. Це все-таки авторитет колективу, напрацьований за роки. Наше завдання – розвити таланти і розкрити ті здібності, які є в дітках. І, звичайно, якщо ми десь докладемо цих зусиль, допоможемо дитині стати тим, ким вона є, то це найцінніша роль вчителя. Діти, ви ж зрозумієте, що ми є найкращими, і ви наше майбутнє. І я бажаю, щоб ви знайшли себе в цьому житті. Ви ті, хто буде відбудовувати країну, і ви ті, в кого ми віримо. От правда.